Молитва про сім дарів Святого Духа. Духу Пресвятий, наділи мене даром мудрості, щоб я завжди вміло відрізняв добро від зла і ніколи блага цього світу не ставив над добро вічне. Дай мені дар розуму, щоб я пізнав об'явлення істини, наскільки це можливо для людини. Дай мені дар знання, щоб я все відносив до Бога і нехтував марнотою цього світу. Дай мені дар ради, щоб я обережно поводився серед небезпек земного життя і виконував волю Божу. Дай мені дар мужності, щоб я перемагав спокуси неприятеля і зносив переслідування, яких можу зазнавати. Дай мені дар побожності, щоб я полюбив роздуми в молитві та в тому всьому, що відноситься до Божого служіння. Дай мені дар страху Божого, щоб я боявся Тебе образити тільки заради любові Твоєї. До цих всіх дарів, о Духу Святий, додай мені дар покаяння, щоб гріхи свої я оплакував, і дар зречення, щоб я спокутував Божій справедливості. Наповни, Духу Святий, серце моє божественною любов'ю і благодаттю витривалості, щоб я жив по-християнськи і помер смертю святого. Амінь.